Мої вітанчика, доброї ночі, доброго вечора. Давайте подивимось думки людини. Не загадане, не загадуйте людину, загадайте себе. Зараз я продивлюсь, в яких ви енергіях знаходитесь, а потім вже. А ви тут когось вже вимітаєте, порядки, можливо, наводите. Карта помілом. Так, яка людина думає про вас на ніч і що саме? Але спочатку я хочу продивитися ви, яка людина, щоб ви впізнали себе. І так, подумали про себе, а тепер ми будемо дивитися. Вау! Тут мене дивляться практики, ну, можливо, тарологи, ну, люди з інтуїцією глибокою, магічні, які вміють працювати енергіями, можуть ритуалити, можуть бачити приховане, вас не злякати темрявою. Цікаво. Серце, перевернута лілія, годинник, важкість, вантаж перевернутий і місяць. Так, мене дивляться люди, які наділені. Зараз багато людей, які розкриваються, до речі. І це не обов'язково, що ви щось робите. Ви можете бути інтуїтивною людиною, ви можете в снах дуже багато чого бачити, чути. І взагалі ви можете бачити в речах, які іншим нічого не бачать, а ви можете побачити дуже багато чого. Вам можуть повторюватись навіть там числа, знаєте, на годинниках, тому що годинник тут вийшов. Ви можете як передбачати навіть. Цікаво. Ви дуже така містична людина. Тут і місяць, і чаклунка. Ви дуже емоційна, містична і глибокий у вас і сни тут, і чуйка в мене йде. От ви можете відчувати навіть на підсвідомості, ви можете відчувати дуже багато чого. Тобто, який я роблю висновок? Ви інтуїтивна людина по цим картам, ви така магічна душа, ви душа потемки. Тобто це про людей, які не розкривають всього.
Ви, можливо, навіть це відчуваєте, але насправді можете навіть повністю не розуміти. Ви пережили якесь дуже сильне випробування, можу так сказати. Серцеві, так би мовити. Тут серце вийшло, що частково, можливо, створило ваше світло. Тобто начало ваше. Це про те, що ви могли пройти якусь трансформацію, де вас підготували, щоб ви відкрилися, щоб ваші енергії могли запуститися. Тобто таке враження, що ви були раніше сліпою. Ну, це таке. Ви зараз живете в ритмі часу, ви можете це робити. Тобто ви не те, що там, знаєте, десь сидить, як там Баба Яга. Ні, тут жінка або чоловік, ну тобто людина, яка взагалі вона звичайна і по ній, це ж не там, по вас так не скажеш, там, що ви така унікальна людина. Ви зараз звільняєтесь від якогось тягаря і зростаєте. Ви зростаєте через емоційні хвилі до глибоких таких розумінь, тут по картам просто цікаво. Добре. Впізнали себе? Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво подивитися. Ну, тут можуть бути навіть практики. Ті, які працюють з енергіями. Безпосередньо. І так, яка людина думала про таку жінку або чоловіка? До речі, мати біля себе таку людину, саме не те, що мати, а кохати. Це доволі такий фарт. Це така енергія. Якщо від вас хтось там відмовився, то це не ваша провина, це не ваша. Вам це, до речі, до наснаги буде. Це не від вас відмовились, це від вас відшили. Вам ці такі люди не потрібні, якщо у вас тут по серцю хтось робив боляче. І так, яка тут людина думала про вас на ніч і що саме? Квіти, перевернута імператриця, снадоб'є, перевернуте дитя, порока, святий жук. У мене просто, знаєте, Людина, яка трудиться, трудиться, от трудяшка якась. Ой, а можливо, думає про те, що ви тут трудяшка така, знаєте. Хто це? Швидше за все, це чоловік. Ну, можливо, і жінка. Ну, швидше іде така енергія більше чоловіча. Ой, з яким вас, можливо, пов'язало щось? Почуття, там, я не знаю, час, проводження, сильна духовна або енергетична прив'язаність у вас, до речі. Тут з цією людиною було нелегко вам. Дуже важко було. Дуже важко. А ця людина має до вас прив'язаність. Ця людина бачить в вас дуже сильну силу, я думаю, по такому сигніфікації. Ця людина, можливо, здогадувалась навіть, хто ви. Можливо, відчувала на інтуїтивно, знаєте. Але вона бачить вашу загадку, силу, але також і боїться вас. І боїться, знаєте що? Чому боїться вас? Тому що ви його змінюєте. Чоловіки, до речі, повертайте на себе, будь ласка. Тут може бути як і про жінку, так і про чоловіка. А про що думає людина? Я думаю, як вам розповісти. Про те, яким ви були, а зараз ви закрита. А знаєте чому? Тому що, на думку цієї людини, ви раніше були м'якою, удобною, податливою. А зараз вас бачать жорсткою і не ту пухнасту. Ви можете дати отпір.
Ви закрита для цієї людини. Як взагалі відійшли? Людина здогадується про ваше, по снадоб'ю здогадується про вас і розуміє, що втрачає або втратив потенціал. І з вами людина не завершила трансформацію, не завершила кармічні уроки. Ви чаклунка серця для цієї людини. Ви для цієї людини були, ну, зараз людина думає про це, дуже важливою. Але таке враження, що людина розуміє, що ви зараз зцілюєтесь і звільняєтесь від тієї людини, яка думає. Так що тут людина, знаєте, вона може трудитися, але не склалася, як згадалося, можу так сказати, у цієї людини з вами. Отакі думки були на ніч.